Одного дня лис підійшов до слона і сказав: "Це вже не смішно. Качка безупинно говорить про тебе гидоти за спиною, пліткує, вигадує. Покажи їй, хто тут господар". Слон насупився і відповів: "Я навчу її розуму. Залиш це мені, я зламаю їй кожну кістку". Наступного дня лис знову прийшов. "Ти нічого не зробив, вона продовжує поливати тебе брудом. Зроби хоч щось". Слон спокійно промовив: "Час діяти. Принеси мені сокиру, лопату і мачете. Цього разу вона запам'ятає це надовго". Лис миттю приніс усе, що просив слон. Той взяв інструменти і пішов в поле. "Чекай, – здивувався лис, – ти ж збирався влаштувати качці урок. Чому копаєш землю?" Слон усміхнувся. "Бо я надто зайнятий своїм життям, щоб зважати на качку, чия єдина справа – крякати. Я – слон, символ сили та мудрості. Я не стану принижуватись до рівня пліткаря. Дай мені працювати, а інструменти поверну, коли закінчу". Мораль. У житті завжди знайдеться хтось, хто буде кричати, пліткувати чи вигадувати нісенітності про тебе. Але це не твій рівень. Не витрачай сили на галас, не відповідай шумом на шум. Будь як слон – спокійний, гідний, зайнятий справами, а не сварками. Ті, хто нічого не творить, завжди гучніші. Але справжня сила мовчить і будує.